І у війну пропахла кривавим димом твоя зима.
Олекса Бик – боєць добровольчого батальйону. Львів'янин з перших днів війни й дотепер на сході країни. Захищав, зокрема, й Донецький аеропорт. Слова та музику до «Янголів у камуфляжі» Олекса написав навесні дві тисячі чотирнадцятого.
Янголи в камуфляжі – це е, ті хлопці, які готові до самопожертви е, заради вищих ідеалів. В цій пісні є ще слова, це, крім янголів в камуфляжі, є слова про людей, які йдуть голіруч на Б Т Р. В цій пісні є фрази, які поєднують щось таке, чого ми не звикли бачити, там, наприклад, барикади, війну, кров, вогонь, із тим, що є е, повсякденним.
Пісню «Янголи у камуфляжі» Олекса Бик записав у дуеті з лідером гурту «Тінь сонця» Сергієм Василюком.
В будь-якому разі, в першу чергу, ціную пісню. Олекса, мабуть, ну чи не єдиний, або один з дуже небагатьох, хто є реально поетом, у якого е, слова, вони, вони зрозумілі і непересічні. Я коли підходив до мікрофону, я е, дійсно не знав, що може вийти так, як мені здається, гарно.
«Янголи у камуфляжі» – одинадцятий твір у соціально-мистецькому проєкті «Пісні війни». Автори усіх композицій – бійці.
Це ті емоції, які є непідробними, які є дуже чесними і щирими. І е, мета нашого проекту – зафіксувати ці емоції в пісні, в мелодії, в музиці, в унікальних дуетах, щоб майбутнє покоління українців точно знали ціну нашої справжньої волі.
До випуску альбому залишилося записати ще чотири пісні. Платівку планують презентувати восени на День захисника України. Марта Шикула, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.
Буквально два кадри і їдемо, бо нема часу.